Я S.T.A.L.K.E.R всі частини купив по знижці. Я теж купляв. Що це було? Тоже. Твою ж мать, блядь, на майбутнє не штрикайте ножом у якісь, блядь, баки, боже єбанути. <laughs> Йоб ти мать! <laughs> Так, не надо так робить, блядь. <laughs> Сука. А це я типа маю знати код чи що? <laughs> Чи що? А ну, <laughs> який код, чуваки? 34 20 89. Це так наугад написав, да, Тарас? Де мені це взагалі подивитися? Ну, це має бути. Не кажіть, хай шукає ви цей. Не слухайте злого шахтаря, не зря в нього злий шахтар, блядь, цей назва. Не слухайте його. 1, 2, 4, 3. Давай попробуємо. 1, 2, 4, 3. Ідіть нафіг, блядь. Не кажіть натурі. У вас совість взагалі є? Ніхто на дверях код не написав, ні, блядь. Ну що, реально ходить шукати цей? Та хрінь його зна де що. Як бубелятор то лажу тут. Що шукаєш? Та код до замка. Та ви кажете, ну в синьому ящику десь в стіні. Лажу, шукаю синього ящика. Що не чат не прочитав? <laughs> Як бубела, лажу, синій ящик шукаю. Не бачу синіх ящиків я. Ка все більше не підказую. А на що я тоді сижу тут граю, щоб ви мені підказували? Аго! Капець ви дивні, кате більш не підказую. Блукаю оце, як кіт Будулай. <laughs> Випустіть! Я не знаю, лажу вже тут минут 15, напевно. Кацятка, пру на цятку, щось не те знову.
Знову щось не там я. Назад вертайся. А де я вже не знаю, де тут зад, де перед, чесно кажу. Я вже не знаю, я тут вже потерявся, реально. Я вже дупля не ріжу, де зад, де перед. Ну, от знайшов такі двері з таким замком. Може, блядь, може мені не туди треба взагалі. Та щось я вже такі, щось я не вірю навіть, Юрі, тобі, що то код після слів, все, більше підказувати тобі не буду. Після, я не вірю, що це код після... Ну, коротше, ти поняв. Особливо, коли починається з 1, 2. Угу. Лажу як бубела, блядь. Оце той етаж, бач, воно позеленіло. А, їбать, мені взагалі, виходить, не треба двері. Боже ти мій. Яка я бубела. Мені взагалі, виходить, не треба двері. Фу, йолоп. <laughs> А куди я полетів? Оце мене підняло і в землю кинуло. <laughs> Та вони коди мені в чаті пишуть. Я ви... Гавнюки. Мені взагалі на ті двері пофіг, взагалі насрать на двері, а вони коди пишуть мені. <laughs> Ну ви сволочі. Так би сказали, Палич, тобі ті двері нахер не надо. <laughs> А вони коди мені в чаті пишуть, провіряй, кажуть. <laughs> Сука. <laughs> Я в ахері. <laughs>
Твоя мета тут. Іди до мене.
Привіт, Роман. <laughs> Ну ви падлюки. <laughs> Я бігаю, синього ящика в стіні шукаю, блядь. Кого там кажуть? <laughs> Каже, Палич, там синій ящик в стіні, там код від дверей. І я пішов по кругах, блядь. О, і труп з'явився, прикольно. Так, F6. Йопт! Йопсель мопсі, підождіть, треба памперса замінити, блядь. Ёб твою мать! Сука. Підождіть, треба заміна памперса знову, блядь.
Фу, блядь.